Всім доброго дня. Сьогодні двадцяте листопада, мінус один. Вже буде видно, як бджоли сидять в клубі. Приїхали подивитися, повитягувати лишні рамки, які вже не є потрібні. Ось. Якщо щось буде цікаве, то буду показувати. По центру, під задньою стінкою. Видно, знизу сидять. Тут не видно. А, знизу сидять. Ну ось, хочу показати, було тепло ці всі часи. І от результат цього тепла. Розплод. Так, ну що можу сказати? Передивилися, як виглядають бджоли сім'ї сьогодні, двадцятого листопада. Можу сказати, що був так трохи здивований, тому що половині бджолиних сімей <laughs> є черв і є навіть також дві рамки розплоду. Е, скажу відразу, не заглядав, так старався не заглядати в гнізда, бо моя сьогодні була така основна задача, то позабирати лишні рамки, бо вже е, бджоли сидять в клубі. І е, пусті рамки, які не є їм потрібні, то хотів їх забрати. І плюс до того, що так більшість е, бокових рамок, то від стінок, так, остатні рамки, то вони, коли давав, закармлював сиропом, вони не є повні. То значить не були повні. І то повинен був забрати їх. Ось. І скажу, що е, забирав так одну-дві рамки з сім'ї. Всі бджоли зимують досить непогано, не дивлячись на той факт, що насправді є е, черв. І якби це результат тому, що е, теплі вулики, молоді матки і крепкі сім'ї. В слабких сім'ях то взагалі ну, так не звертав вже, не забачив, що є черв, а от в крепких сім'ях то є. І нема різниці, чи то ясна рамка, чи то темна рамка. На темні рамки то, звичайно ж, більше буде черві, так? Але в деяких сім'ях є скільки черві, що е, Ну, так скажу, <laughs> що я хотів би, щоб на весну було, так, скільки там десь в лютому місяці, щоб стільки черву, черві було. Як я боровся, то просто робив так, що поміж тими рамками черві давав одну повну медну рамку. І відомо, що клуб двигається взимку, так? І якщо вони залишаться на цьому місці, то вони просто ну, помруть з голоду, того, що немає черві, ну, немає меду, вибачаюся. І того давав так, передостерігся, можна сказати, бо і так десь е- в січні місяці приїду сюди вже з канді і дам таким сім'ям, які насправді потребують того. І що можу ще сказати? Ну, а так, а так все інше, <laughs> то, то в порядку. Як пішло в зиму, так вони і йдуть. Немає якихось таких, що там посипалися, злетіли, всі як сиділи, сиділи, так і сидять. Ну. А зараз запрошую вас до перегляду, де я працюю і при чому я працюю. Бо дуже багато людей писало і дзвонило, там на телеграм-канал пишуть, де ж ти, де ж ти все-таки працюєш, так? Якщо працював при бджолах, при великій пасіки, а пізніше вже так само в несезон, і так само як зараз уже я, ну, ну рік, можна сказати, буде, що я взагалі на тій пасіки не з'являюся. То всім гарного перегляду. Па-па. Де я знаходжуся і що я роблю, які я роботи виконую. Ось маємо бечки з медом. Зараз ставимо якби новий завод і такі проби. Вузик, до комори, до розігріття. Тут маємо мед. Там йде продукція до банок. Але моя робота вливати мед, пробувати, я ж кажу, це такі проби, щоб все удалося. От не видно, але медочок крутиться. Тут і вливається і помпується. То значить, вибачається, качається насосами до стандартизатора, гомогенізатора. Ну і так я працюю. <laughs>